Олег, включайся.
Як скажеш?
Шановні колеги, доброго дня. На календарі 25 березня 2025 року, 10 година. Починаємо наше спільне засідання двох комісій з питань житлово-комунального господарства та бюджетна комісія. По даним реєстрації явки достатньо, депутатів достатньо, кворум є. Загалом на розгляд сьогоднішньої сесії винесено 48 питань. До речі, до інформації, паралельно зараз відбувається земельна комісія у Марченко Тамари Віталіївни на першому поверсі. Вона і вчора була, і сьогодні. Дві комісії підряд.
Хотіла сказати, це повторно чи другий день?
Ні. Це одне єдине питання нашого комунального підприємства, затвердження технічки по водоканалу відділу.
Сергій Олексійович.
А мені кажеш.
На розгляд безпосередньо наших з вами двох комісій винесено 19 питань. Я думаю, розпочнемо ми, якщо ви не проти, з фінансової частини, з внесення змін до бюджету, яким передує декілька програм внесення змін. Ну, Наталя Володимирівна, давайте по кожній програмі пройдемось, будь ласка.
Давайте. А сказав, яка там програма чи програма?
А ось тримаю цю. Соцеконом.
Так, по внесенню змін по соцеконом програмі тут надходять субвенція за відшкодування, за використання енергоносіїв нашим ВПО. За проживання це за жовтень місяць 2024 року 97 тисяч 304 гривні 19 копійок. Надійшла субвенція з обласного бюджету, і тут же ми уточняємо субвенцію, яка склалась на 1 січня 2025 року в сумі 126 тисяч 280 гривень 33 копійки. Також направляється на виплату енергоносіїв для забезпечення проплати по внутрішньо переміщеним особам, так як це ж перейшла ж терапія на селищний бюджет і розрахунки веде тепер селищна рада. По програмі розвитку медичної галузі на вторинному рівні і фінансового плану у них здійснюється внутрішнє переміщення. Вони переміщають кошти із спеціального фонду 141 240 гривень на предмети обладнання та інвентар на загальний фонд для проплати сенсорів для інсулінових помп, так як там змінилась ціна і трохи стали дешевші, так як це були кошти Черничанської громади. Також переміщають кошти в сумі 550 тисяч із водопостачання на теплопостачання на розрахунки з комунальним підприємством. Так, по програмі розвитку культури і туризму тут зміни тільки в заходах, так як були не прописані два заходи, це День українського добровольця і День вшанування Тараса Шевченка. І також тут ще прописано були тільки Як воно називається? Стрейч-карти по дизельному, а також прописуються стрейч-карти по бензину для того, щоб здійснювати проплату в казначействі. І також фізкультура і спорт теж в заходи тільки вносяться, також прописуються стрейч-карти для бензину, для того, щоб дітей направляти до відділу освіти ж не тільки дизель, а ще й бензин.
На заправку автомобілів, автобусів для перевезення дітей по цьому, дошкільним.
Да, автобусів, да. Так, по програмі військової частини до нас звернулася частина 5042 на придбання безпілотних літальних апаратів. І тому є пропозиція виділити за рахунок вільних коштів, які сталися на 1.1.25 року.
Яка сума?
500 тисяч. Так, і тепер внутрішні зміни по установам. По відділу освіти переміщаються кошти, планові асигнування по заробітній платі і по продуктах харчування. Вся економія, яка у них складається кожен місяць, ми переміщаємо на вересень для того, щоб частково погашати незабезпеченість, яка у них є. І також вони своїми коштами за рахунок того, що діти мало відвідували і залишилася економія по продуктах харчування, вони переміщають для здійснення співфінансування 10% в сумі 159 678 гривень на співфінансування до субвенції «Нова українська школа» для забезпечення придбання мультимедійного обладнання. Цю субвенцію ми уточняли в січні місяці, коли вона до нас надійшла. Так. Потім, так як у нас утворилася юридична установа, служба у справах дітей, і залишок коштів, який був, ну, не залишок, а які кошти були передбачені по заробітній платі на цей відділ, переміщаються на цю юридичну особу в сумі на заробітну плату 736 977 гривень. Також переміщаються кошти для їхнього забезпечення повністю заробітної плати і матеріалів, які їм необхідні для роботи, в сумі 194 тисячі 117 гривень переміщаються із водопостачання організації, тепер скажу, які розміщені на території нашої громади, це там, де військові частини. Так, це служба у справах дітей. Також внутрішнім переміщенням по МККП забезпечуються видатки.
На березень місяць в сумі 36 420 для здійснення утримання малих архітектурних форм дитячих спортивних майданчиків. Ці планові призначення були у липні, серпні, вересні, ну вони їх для здійснення робіт перемістили, щоб зараз вже їх здійснювати. І також розмітка доріг, яка була запланована на червень місяць, переміщають кошти на травень в сумі 199 994 гривні. Для забезпечення оплати по відділу культури по бібліотеках оплати за газ в сумі 7300 вони переміщують асигнування із бібліотеків, також з оплати з газу, яка в них економія склалася на квітень місяць для проплати за газ по бібліотеках. І також внутрішнім переміщенням на березень місяць в сумі 7808 гривень вони переміщують для здійснення забезпечення оплати заробітної плати цього фахівця з активних парків. Також у нас надійшла субвенція в сумі 4160 гривень.
Наташа, можна запитання? От по тому, по культурі. Іде від травня місяця мінус, мінус. Це у нас незабезпечення?
Оце ж ні, це вони плани розбивали на рік для цього фахівця.
Чи що?
Ну так як в квітні вже скоро ж ми надіємося, буде ж ця субвенція на активні парки всі так приходить, ну для розрахунків ця тут не
Угу. Ага, зрозуміло. Угу.
Субвенція на Чорнобильську катастрофу, пільгове медичне обслуговування осіб надійшла в сумі 4160 гривень додаткові.
Привіт, вопрос.
І також переміщується субвенція, яка виділялася з державного бюджету на оплату педагогам за несприятливі умови праці із червня місяця 67 тисяч розподіляється на березень, квітень, травень по 13 тисяч 400.
Ще раз?
Ну, а ця субвенція державна, яку ми уточняли
Ага. Минулій сесії? На минулій сесії було запитання.
на оцих, ну, це ж запитання було по місцевій, а це те, що державна, що вона була теж виділена в минулих сесіях, ми уточняли.
А це субвенція. Зрозуміло. Угу. Угу.
Тепер вони її перерозподіляли, робили запити і тепер їм треба перемістити. Оце такі коротко зміни, які в мене.
Це всі, да, зміни?
Да.
А там ще військова адміністрація щось.
ВЧ? Чи що військова адміністрація?
Військова частина то. Чи де ви побачили?
Військової адміністрації нічого не передається 100%, то військова частина дивиться. Ну, як бачите, в порівнянні з іншими сесіями змін небагато. Я пропоную, якщо ви не проти, прийняти рішення пакетом в запропонованій редакції. Можливо, в когось є ще якісь доповнення, пропозиції, питання. Будь ласка.
У мене є запитання чи доповнення, чи я не знаю, як у грудні місяці ми виділяли на військову частину, не пам'ятаю яка, 1 800 000.
Кажіть.
Зараз мене запитують, чому перерахований тільки мільйон. Да, то що через мене було, запит був. Я би хотіла уточнити це, якщо можна, то що тоді було уточнення на 2 мільйони, а в результаті частина отримала мільйон. От це мене це, я хочу, щоб мені роз'яснили.
А яка це частина?
Наталя, скажи, будь ласка.
Ми уточняли. Де я вже забула. У січні місяці на сесії в нас при бюджеті було заплановано 2 мільйона, і ми їх розподілили між двома військовими частинами по мільйону на 4769 і 4741. І ми їх вже всі профінансували. Також в січні ми уточняли 500 тисяч на 4941. Це вже були уточнення. То було розподілення, так як в нас при бюджеті було 2 мільйона, а 500 тисяч ми з вільних залишків виділили на 4941. Також ми їх всі профінансували. Це отакі в мене дані.
То я так зрозумів, з військової частини прийшов лист на 2.
2 мільйони.
У нас на той час було всього 2 вільних залишки, і ми зробили ход конем, пробачте, по мільйону,
Да.
Так, а договір прийшов, а потім договір уточнення, чи я передавала на 2 мільйони з однієї частини.
я так зрозумів.
Ну, тобто я би хотіла це зрозуміти. Перед прошлою сесією я передавала документ на 2 мільйони з тої ж частини для уточнення. Не знаю, що це було.
Ну, задамо це питання голові, але я думаю, виходили з тих розрахунків, суми доволі таки немалі. Якщо ми починаємо наші всі допомоги з 500 тисяч, мільйон, то 2 мільйони на загальному фоні, ну це велика сума. Я думаю, можливо, там якась усна домовленість була. Ну, це ми зараз задамо питання голові під час проведення сесії, якщо ви не проти.
Добре, да. Ну, щоб зрозуміло було.
Інші, да, так, звісно. І, можливо, ще якісь питання, будь ласка, не стісняємося. Немає? Тоді, якщо ви не проти, Як ми будемо з вами робити? По факту вже в кінці голосуємо всі чи пакетами будемо? Як скажете, так і ми і зробимо.
Та давайте по факту все прийняли все.
По факту. Хорошо, тоді фінансовий блок закінчився. Далі, починаючи з восьмого питання, тут, з вашого дозволу, я прокоментую.
Зміни до бюджету?
Восьме питання – це у нас щодо знищення печаток і штампів сільських рад. Як ви всі прекрасно знаєте, починаючи з 2020 року почався процес децентралізації та окрупнення громад. Відповідно, було прийнято рішення про початок реорганізації всіх сільських рад. Повний процес, повний етап пройшли 8 рад, тобто, про що я маю на увазі, вони були виключені з реєстрів, з єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб. Це в нас Жданівська, це в нас Казначеївська, Новопетрівська, Олександрівська, Оленівська, Очеретуватівська, Першотравенська, Поливанівська та Шевченківська. Тому в зв'язку з тим, з закінченням повної ліквідації вказаних юридичних осіб сільських рад пропонується останньою вже жирною крапкою прийняти рішення про знищення печаток. Цим рішенням створюється певна комісія, затверджується порядок, знищення буде проведення шляхом розламування на мілкі частини та подальшого спалювання. Робляться всі відбитки по кожній з 8 сільських рад всіх печаток в такому форматі, і вони знищуються, заактовуються. Тобто по кожному. І це вже буде крапкою завершення сільських рад цих 8. Ще 4 в процесі.
Угу.
А чого в процесі не виходить?
А по різним причинам більш основна маса – це є певні якісь заперечення. Можливо, це пенсійний фонд, можливо, це податкова. Ну, в кожному різна ситуація.
Десь щось. Ну, да.
При закритті юридичної особи грубо технічно вилазять певні заперечення від таких юридичних осіб, де їх потрібно погасити, або якісь зобов'язання, не обов'язково це фінансового характеру зобов'язання, можливо, десь якісь документальні варіації.
Формальність.
Ну, ці 4 вони в процесі. Ну, сподіваємось. Є ще деякі моменти, що я маю на увазі. На початку були вилучення, 19-й, 20-й рік, тобто певні матеріали. Отут будуть проблеми. Кажу зразу, можливо, такі сільські ради, м'яко кажучи, затягнуться з процесом закриття. Як ви прекрасно розумієте, ну, забрати ці документи, ну, вони вилучені, вони або під кримінальними справами, або в податкових. Ну, по факту у нас цих матеріалів немає. Тобто це по Мар'ївці, якщо я не помиляюсь, то було вилучення. Далі.
А які чотири залишились? Вибач.
Мар'ївка, Котовка, Топчина. В Топчино навіть ще не було перевірки в планах податкової. Перед закриттям вони повинні включати наступний рік планову перевірку. Вони навіть не включені в цей план.
Угу.
І Мар'ївка. 4 сільських ради.
Два рази Мар'ївка.
Мар'ївка, Пачина, стоп.
Топчина, Котівка.
Мар'ївка, Топчина, Котовка. Кого тут немає? <laughs> Тут немає. Методом исключення подивитися ці всі рішення.
Совершенно правильно.
Ну, 4 це точно. Далі пропонується внести зміни до складу виконавчого комітету при Магдалинівській селищній раді. Виключити зі складу бувшого директора комунального підприємства первинної ланки медицини Кравченка Миколи Івановича, натомість включити Фарафонова Ігоря Олександровича.
Угу.
Отакі зміни пропонуються. Далі питання по структура. Структура Магдалинівської селищної ради. Тут з фінансового управління Магдалинівської селищної ради з Наталією, підпорядкованою Наталією Володимирівною, виключається посада діловода.
Да.
І в зв'язку з створенням юридичної особи служби у справах дітей з апарату селищної ради виключаються ці посади, ці вакансії. Тобто, по факту, вони перейшли в новостворену юридичну особу. Це всі зміни. Далі зміни, знову ж таки, по структурі вторинної ланки медицини. Леонідовна мені підкаже, наскільки я розумію, при хірургічному відділенні це стосується банку переливання крові, здачі крові.
Да. Ні, не переливання. Новий вийшов наказ при усіх лікарнях, яка займається переливанням крові і компонентів крові, створити свій маленький банк крові. Із лікарняний банк крові, да.
Лікарняний банк крові він буде називатися.
І з своїм структурним підрозділом маленьким. Там от медсестричка і врач без змін.
Без збільшення штату, без збільшення окладів, з хірургічного вичиняється і створюється новий лікарняний банк крові.
Так. Окремим
Дві посади, лікар-трансфузіолог 0,25 і сестра медична операційна 0,5 ставки.
да, 0,5 ставки.
Це такі зміни. Потім далі зміни пропонується, вийшло з клопотанням відділ освіти до нас, включити до закладу дошкільної освіти номер 1 посаду асистента-вихователя в кількості однієї штатної одиниці для підтримки освітнього процесу дитини з особливими освітніми потребами. Загальна кількість, получається, в общем, одна штатна одиниця. Якщо вам цікаво, загальна кількість штатних посад в дошкільних закладах освіти на сьогодні становить 126,19. Тобто збільшилась на одну одиницю. Далі,
А можна уточнення?
звісно, будь ласка.
Ця штатна одиниця десь буде при одному садіку?
При ЗДО, конкретно в ЗДО номер 1.
Ага, зрозуміло.
ЗДО номер 1, через вікно його видно. З
Ще раз, тобто
приводу створення можливого в інших введення таких одиниць, ми задамо, буде Колісник Олександра Олексіївна буде тут. Ну, поки вони звернулися тільки з однією проханням.
в нас вже є діти, яким потрібно.
Я так розумію, так. Ну, просто так би не зверталися.
Угу.
Ми сьогодні задамо це питання більш коректно.
Ну, зрозуміло.
Я поміщу в протоколі це і Олександрі Олексіївні задамо це питання.
Угу. Угу.
Далі питання Щодо внесення змін до статуту комунального підприємства «Комунальник». В зв'язку з проведенням реорганізації шляхом приєднання комунальний ринок приєднаний був до комунального підприємства «Комунальник». Відповідно, комунальник є правонаступником всіх прав та обов'язків зазначеної юридичної особи. Відповідно, функціонал комунальника розширюється для того, щоб законно провадити діяльність, пов'язану з ринком, потрібно доповнити класифікатор по-простому кведи. Розширяємо види економічної діяльності тим, чим вони будуть займатися. Конкретно, надання соціально-побутових послуг відвідувачам ринку, суб'єктам господарювання та громадянам, які здійснюють торгівлю на ринку, надання сільськовиробникам, підприємств, які здійснюють переробку, та приватним продавцям торгових місць для здійснення торгівлі у встановленому порядку, надання в користування вагового та іншого необхідного для здійснення торгівлі обладнання у встановленому законом порядку, забезпечення контролю за торгівельним процесом в частині дотримання суб'єктом господарювання та іншими суб'єктами, що здійснюють торгівлю на ринку, відповідних правил, санітарно-ветеринарних норм та правил протипожежної безпеки, забезпечення контролю за якістю сільгоспродукції та продовольчих товарів, які реалізовуються на підприємстві, і останнє, що вноситься, прокат торгівельного інвентарю та обладнання. Це всі запропоновані зміни. Далі.
Ми зможемо задати питання очільнику комунального закладу про плани.
Я його не запрошував як то кажуть, з благословіння голови, але голова, в принципі, відповість вам на ці питання без проблем. Якщо потрібно, у нас є час, я його запрошу без проблем. Якщо потрібно, як скажете. Далі, 14 питання – це про закріплення майна комунальної власності на праві оперативного управління. Юль, підкажи мені, будь ласка, на початку цього року ми оформили
Да. На початку цього року завершилось оформлення права власності за Магдалинівською селищною радою на заклади культури нашої мережі культури селищної ради. І тепер ми можемо ці всі заклади передати в оперативне управління відділу культури, національності, релігії, туризму, молоді та спорту селищної ради.
Молодці.
всього 21 позиція, тобто загальна кількість, це я маю на увазі всі бібліотеки, всі аж два музеї, всі будинки культури, всього у нас 21 позиція.
Нарешті.
Далі йдемо. Далі пропонується до розгляду питання про затвердження меморандуму про співпрацю між Магдалинівською селищною радою, відділом культури, туризму та національностей і спілкою ветеранів Афганістану.
Є таке діло. Потім далі. Молодіжна рада наша дуже активно співпрацює. На цей раз вони прохають нас змінити склад молодіжної ради, доповнивши його двома учасниками: Биба Назар і Левченко Євгенія.
Часто міняють.
Можливо, хтось знає. Далі. Тепер вже переходимо до блоку, їх тут дуже мало, але трішки є до житлово-комунального. Про передачу майна тимчасово безоплатне користування. Мова йде про генератор, мова йде про Любомирівський, бувший Першотравенський ліцей. Ми з вами разом надавали їм цей генератор тимчасове користування, але строк закінчився. Вони благополучненько теж строк пропустили. Ми б з вами прийняли рішення про продовження договору. Так, цього не відбулося, тому проходить документально повернення генератору назад, актовуємо, і потім ми знову, якщо ми приймемо сьогодні рішення, повертаємо їм до кінця,
Року.
до 31 серпня 2025 року. Цей генератор буде використовуватися тільки в тих випадках, якщо відповідно не буде світла або будь-які аварійні ситуації. Тільки для цього. Далі. Про передачу з балансу Магдалинівського відділу освіти бувшого Водянського будинку культури. На попередніх сесіях ми разом з вами затверджували нову оновлену мережу закладів культури, з якого це приміщення вже було виключено. Тобто воно не діє, воно не використовується за призначенням. І відділ культури вийшов до нас з клопотанням, щоб ми його взяли на баланс селищної ради. Воно і так в нашій комунальній власності, але воно буде на балансі селищної ради. Подальшого використання, ну, будемо <laughs> разом з вами вирішувати. Поки що... Кажи, кажи, ще.
Виноградівський.
Виноградівська, я як і сказав.
Виноградівський. А ти
Водянський, Водянський.
Водянський? Sorry, Виноградівський.
І бібліотека, начебто би як.
Да, так, Виноградівський. Ще й бібліотека. Ну, <laughs> розповім про це пам'ятаю.
Ну, тут була колись бібліотека, але зараз це вже не в мережу не входить.
Зміст ніхто не міняє, воно не використовується, з мережі воно виключено.
Угу.
І крайнє питання сьогодні – це надання дозволу на безоплатну передачу майна комунальної власності. Мова йде про ГАЗ 2004 року випуску. Надаємо дозвіл про передачу з відділу освіти Магдалинівської селищної ради
На баланс.
до комунального підприємства Магдалинівський комбінат комунальних підприємств. Відповідні листи від Івана Федоровича як очільника даного підприємства є, і від Олександра Олексіївни є. Якщо вони проти, там воно не буде. Це Газель, Федорович, да?
Газель, да.
Газель, да.
Пасажирська. Пасажирська, да? Да.
Ну, в принципі, на цьому сьогодні сесія у нас невеличка, всього 48 питань. Так що весь розгляд ми закінчили. Ще раз, якісь, можливо, пропозиції, питання додаткові?
Нема.
Якщо немає, я вам пропоную проголосувати і прийняти одне спільне колегіальне рішення про винесення даних питань на розгляд сьогоднішньої 49-ї сесії Магдалинівської селищної ради у запропонованій редакції. Будь ласка, якщо ви не проти, голосуйте. Хто за? Дякую, проти? Утримались? Все, на цьому я тоді дякую. Невеличкий перекур. Це ми з вами справились дуже швидко за 25.